У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. У Кременчуці «Infiniti» зіткнувся зі швидкою та збив пішохідку. Водій утік з місця ДТП. Поліція з'ясовує причини загибелі неповнолітньої у Кременчуці. СБУ накрила схему ухилення від мобілізації на Полтавщині – понад 100 клієнтів. Поліцейські Полтавщини викрили злочинну групу, яка вирощувала та збувала наркотики в особливо великих розмірах. У мешканця Оржицької громади вилучили майже 6 кілограмів наркотиків. У Кременчуцькому районі поліцейські викрили браконьєра, який незаконно виловив близько 300 кілограмів риби. У Шишацькій громаді поліція вилучила небезпечний боєприпас. У Кременчуці поліція з'ясовує обставини смерті жінки внаслідок пожежі. У Полтаві поліцейські з'ясовують обставини ДТП, унаслідок якої травмувалася малолітня дитина. Смертельна ДТП на автошляху Решетилівка-Кобеляки Дніпро. Загибель чоловіка під потягом у Полтавському районі. Дорожньо-транспортна пригода сталася пізно ввечері 18 листопада в Кременчуці. Близько 22:45 до поліції надійшло повідомлення про аварію на перехресті вулиць Небесної Сотні та Університетської. За інформацією правоохоронців, автомобіль «Infiniti» зіткнувся з машиною швидкої допомоги «Сітроен», яка рухалася з увімкненими проблисковими маячками. Від удару «Infiniti» вилетів на тротуар і травмував пішохідку 1967 року народження. Жінку доставили до лікарні, де медики визначають ступінь тяжкості її травм. Водій «Infiniti» після аварії залишив місце події. Поліція встановила, що за кермом, ймовірно, перебував чоловік 1998 року народження і нині встановлює його місце перебування. Відомості про подію внесено до ЄРДР за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. Правоохоронці звертаються до всіх, хто став очевидцем ДТП або має інформацію, яка може допомогти слідству, з проханням повідомити за телефонами, які ви зараз бачите на своїх екранах. У Кременчуці поліція встановлює обставини трагічної загибелі 13-річної дівчинки. За інформацією правоохоронців, повідомлення про її зникнення надійшло 16 листопада близько пів на одинадцяту вечора. Рідні розповіли, що дитина зникла ще вдень приблизно о 14 годині. Після отримання повідомлення особовий склад поліції був негайно орієнтований на її розшук. У ході оперативно-розшукових заходів неповнолітню знайшли поблизу недобудови на вулиці Київській. На жаль, дівчинка перебувала без ознак життя. За попередньою версією слідства, дитина могла випасти з висоти.
Остаточні причини трагедії встановлять після проведення судово-медичної експертизи. За фактом відкрито кримінальне провадження, а слідчі продовжують з'ясовувати всі обставини загибелі. Правоохоронці закликають батьків приділяти більше уваги своїм дітям, цікавитися їхнім колом спілкування, дозвіллям та психологічним станом. У поліції наголошують, життя та безпека неповнолітніх значною мірою залежить від уваги дорослих. На Полтавщині співробітники СБУ спільно з Національною поліцією заблокували чергову схему ухилення від мобілізації. За оперативними даними, її масштаби могли бути значно більшими. Послугами скористалися понад 100 чоловіків призовного віку. За матеріалами слідства схему організувала голова лікарсько-консультативної комісії, яка обіймала посаду заступниці директора однієї з лікарень Полтавщини. До протиправної діяльності вона залучила інших медпрацівників та юристку, яка спеціалізувалася на питаннях військового права.
Учасники схеми підшукували в своєму оточенні осіб, які хотіли ухилитися від мобілізації. За грошову винагороду ділки допомагали оформити довідки про важкі захворювання для родичів потенційних призовників. При цьому родичі фактично не з'являлися у медзакладах. Ці фіктивні заключення ставали підставою для оформлення документів щодо необхідності догляду за членами сім'ї військовозобов'язаного і отримання відстрочки від призову під час мобілізації. У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігуранток було вилучено мобільні телефони із доказами протиправних дій, чорнові записи, медичну документацію та грошові кошти, отримані незаконним шляхом. Тривають слідчі дії для встановлення інших можливих учасників протиправної схеми та притягнення винних до відповідальності. Після аналізу документів буде вжито заходів із анулювання фіктивних лікарських довідок і заключень.
Також правоохоронці повідомили про підозру двом жінкам із Кременчука та Полтави, які у телеграм-каналах поширювали геолокації представників ТЦК, мобільних блокпостів та правоохоронців, закликаючи до зриву мобілізаційних заходів.
Понад рік жінка публікувала інформацію про місцезнаходження представників ТЦК та СП і співробітників поліції, які проводили мобілізаційні заходи. Іншу зловмисницю військові контррозвідники викрили у місті Кременчуці. З липня 2023 року вона поширювала інформацію про діяльність групи оповіщення ТЦК та СП і Нацполіції у телеграм-каналі, який налічував понад 30 тисяч користувачів. На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили зловмисницям про підозру у вчиненні злочинів, передбачених наступними статтями Кримінального кодексу України. Частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Частина 2 статті 28, частина 1 статті 366 службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Та частиною 1 статті 114 прим. 1 перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Фігуранткам загрожує до 10 років позбавлення волі. Заходи із викриття протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області, військова контррозвідка СБУ спільно з ГУНП в Полтавській області, ДСР Національної поліції за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліцейські Полтавщини викрили злочинну групу, яка займалася вирощуванням та збутом наркотиків в особливо великих розмірах. До її складу входили мешканці Полтави та Полтавського району. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили: зловмисники вирощували канабіс у одному селі, а розфасовували та готували до продажу вже в іншому, намагаючись таким чином уникнути викриття. У межах спецоперації було проведено 20 санкціонованих обшуків. У фігурантів вилучили близько 30 кілограмів наркотичного засобу, понад мільйон гривень готівкою, банківські картки, обладнання для сушіння, електронні ваги, мобільні телефони, ноутбуки, чорнові записи, транспортні засоби та інші речові докази. Начальник поліції Полтавської області Євген Рогачов повідомив, що до складу групи входило п'ятеро осіб віком від 33 до 41 років. Усім їм уже оголошено про підозру. Чотирьом суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Щодо п'ятого учасника триває вирішення питання про обрання запобіжного заходу. Протиправну діяльність викрили оперативники управління стратегічних розслідувань спільно зі слідчими поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури за підтримки роти поліції особливого призначення. Слідчі розслідують кримінальні провадження за частинами 2 та 3 статті 307 Кримінального кодексу України. За такі злочини фігурантам може загрожувати до 20 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У мешканця одного з сіл Оржицької громади поліцейські вилучили майже 6 кілограмів наркотиків. Чоловіка підозрюють у незаконному зберіганні наркотичних засобів в особливо великих розмірах. Правоохоронці встановили, що 60-річний житель громади міг зберігати наркотики за місцем проживання. Під час санкціонованого обшуку слідчі виявили та вилучили майже 6 кілограмів забороненої речовини. Усе вилучене направлено на експертні дослідження. Фігуранту вже повідомлено про підозру. Нині вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Досудове розслідування здійснюється під процесуальним керівництвом Оржицького відділу Лубенської окружної прокуратури. Кримінальне провадження відкрите за частиною 3 статті 309 Кримінального кодексу України. Незаконне придбання та зберігання наркотичних засобів в особливо великих розмірах без мети збуту. За такі дії чоловікові загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. У Кременчуцькому районі поліцейські викрили браконьєра, який незаконно виловив близько 300 кілограмів риби. Порушення виявили працівники сектору поліцейської діяльності на воді під час патрулювання Сулинського заказника Кременчуцького водосховища ввечері 18 листопада. У межах села Святилівка правоохоронці помітили мотоцикл «Дніпро-11». У колясці були баули з рибальськими сітками та свіжовиловленою рибою. Побачивши поліцейських, водій кинув транспорт і втік у хащі. Під час подальших пошуків інспектори знайшли ще один мотоцикл МТ-10. Його водій також намагався втекти і викидав із коляски сітки та баули, але був оперативно затриманий. Порушником виявився 35-річний місцевий житель.
Для документування правопорушення на місце прибула слідчо-оперативна група та представники Державної екологічної інспекції. Під час слідчих дій вилучено два мотоцикли, близько 300 кілограмів риби та 150 метрів рибальських сіток. За попередніми розрахунками, збитки, завдані водним біоресурсам, перевищують 2 мільйони 600 тисяч гривень. Відомості про факт внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України. Незаконне зайняття рибним промислом, що завдало істотної шкоди. Порушнику загрожує штраф, пробаційний нагляд або обмеження волі строком до 3 років. Досудове розслідування триває. У Шишацькій громаді поліцейські вилучили небезпечний боєприпас у місцевого мешканця. 14 листопада близько 12:30 дня до поліції звернулася жителька Миргородщини та повідомила, що один із місцевих чоловіків може мати при собі предмет, схожий на гранату. На місце одразу прибула слідчо-оперативна група. У селі Сагайдак правоохоронці разом із спеціалістом-криміналістом виявили та вилучили у 41-річного чоловіка боєприпас, який за зовнішніми ознаками схожий на бойову гранату. Небезпечний предмет направили на експертне дослідження. Поліція встановлює мету зберігання боєприпасу та джерело його походження. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. У Кременчуці правоохоронці з'ясовують обставини загибелі жінки внаслідок пожежі. Подія сталася ввечері 18 листопада на вулиці Республіканській. Близько 10-ї години вечора до поліції надійшло повідомлення від громадян про займання у квартирі, де, за словами заявників, могла перебувати жінка. На місце негайно прибули рятувальники, слідчо-оперативна група поліції та медики. Після ліквідації пожежі в оселі виявили тіло 77-річної жінки без ознак життя. Для встановлення точної причини смерті його направили до Бюро судово-медичної експертизи. Причини та обставини займання встановлює слідство. Правоохоронці продовжують перевірку всіх версій події. У Полтаві поліцейські з'ясовують обставини ДТП, унаслідок якої травмувалася малолітня дитина. Аварія сталася 18 листопада близько 5-ї вечора на вулиці 23 вересня. За попередніми даними слідства, автомобіль «Шкода» під керуванням 33-річного водія здійснив наїзд на 11-річного хлопчика. Дитина переходила дорогу по пішохідному переходу, коли й сталося зіткнення. Медики оперативно доставили хлопчика до лікарні для надання допомоги та визначення ступеня тяжкості травм. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини аварії та причини події.
Слідчі Полтавщини з'ясовують обставини смертельної дорожньо-транспортної пригоди, що сталася 15 листопада близько полудня на автодорозі Решетилівка-Кобеляки-Дніпро. За попередньою інформацією слідства, легковий автомобіль «Мерседес-Бенц», яким керував 27-річний водій, зіткнувся із зустрічною вантажівкою «Вольво» під керуванням 38-річного чоловіка. Унаслідок зіткнення водій легковика та його пасажирка, 24-річна жінка, загинули на місці події. Водій вантажного автомобіля отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу. Слідчі Полтавщини вирішують питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. Усі обставини трагедії нині встановлюються. У Полтавському районі поліцейські встановлюють обставини загибелі чоловіка під колесами потяга. Трагедія сталася вночі проти 15 листопада неподалік села Портнівка Полтавського району. За попередньою версією слідства, потяг смертельно травмував 32-річного чоловіка, який перебував на коліях у момент руху поїзда. Наразі правоохоронці встановлюють всі причини та обставини події. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб знати більше. Бережіть себе. Усе буде Україна!